Вау!
У нас нема що тобі дати.
О! Не стрибай на мене, в мене штани чисті.
Сюрприз, пожалуйста. Нет! Нет! Фу! А! Киш! Сюрприз, ти очень красивий. Ну, нема що дать, правда. І шампуня від бліх немає, на жаль.
Усім доброго ранку. На сніданок в нас бутербродики, перві ротики. Ням-ням. Ой.
Very delicious.
Авокадо хуйня, конечно.
Ну да. Есть таке чуть. Ну, типа не саме гірше, що може бути.
Рвем ротики. Привалила Олійки. Ого, Софія, вообще. Я сейчас одной рукой можу. Так вот. Я теж силачка вообще-то. Погнали.
Тільки це.
Здурели. О, яка мила упаковочка.
What the fuck? What the fuck?
Вау, яка краса.
Ну, тут точно є тарілки, оце що.
Сторован. Софія з ножем, обережно.
Блін.
Я спецефекти роблю.
А, окей.
Турун-тун-тутун. Воу. Це жорстко.
Так, і що це?
Зараз в мене голова крутиться.
А.
Ого! А що це за сковородіще? Вони мангал замовили?
Може, чугунна?
Ой, ну тут вообще тарілок прямо на всю сім'ю вистачить. У нас є тарілки. У-у-у! Ось такі рожевенькі, гарненькі тарілочки. О, давай зробимо грецьке весілля.
Турецька чи грецька?
Грецька, я ж сказала.
Давай.
Давай. Такі глибокі тарілочки. Теж рожевенькі, гарненькі. Такі вилочки. Силіконові лопатки, я такі дуже люблю. Ними можна отак гулять. Обалдеть! Силіконова накривачка на сковородку. Ви таке бачили? Придумала. Реально силіконові. Що їм мало мікропластика? Всім кискам peace. Ми з Софією зібралися в клуб. О, в тебе прям меч, носочки і ця. І туніка, як це назвати?
Ну, я ж. У мене ще, кстати, я не знаю, вдівати мені чи ні, у мене є такий браслет, але він типа смішненький, але прикольний.
Вдягай.
Щоб не зглазили.
О, так він підходить, бери. Давай.
Спасибо.
Так, тут ніхера не видно. Outfit check.
Ой, там идет кто-то. Ну, хай идет.
Гічі, гічі, я, та, та. Гічі, гічі, я, хі. Так гарно. Прям село покутане. Коротше, ми зараз будемо тусить. Які в нас очікування? Ну, я думаю, ну там буде класний діджей з Японії.
У мене ніяких. Я нап'юсь.
А я не буду пити.
А я нап'юсь.
Но по мені не буде видно, що я твереза. <laughs> Гічі, гічі, я, ця, ця. Наше таксі.
Fine, thank you.
Thank you, thank you.
You go to Alban restaurant, yeah?
Yes.
Okay.
It's a club, right?
Huh?
It's a club, you know?
Look like club.
Yes. Have you been there?
I've been there, but just bring customer. <laughs>
Ah, okay. You don't go clubs, right?
No, very busy.
Busy man. Busy man. It's good. My sister goes to club her first time.
Oh,
Yes. She's also very busy usually.
yeah.
Ми вже під'їжджаємо. Тільки я не впевнена, чи нас пустять взагалі в той клуб. Софія, якщо не пустять, що будемо робити?
Підемо на море.
Йдемо на море і купимо щось подешевше випити, правильно? Правильно. Ну, побачимо зараз, пустять нас, ні. Коротше, ми зайшли, чисто ворвались, ніхто навіть не перевіряв.
Можна замовляти, да, блін?
Угу.
Я хочу оце.
Софія вибирає коктейльчик.
Ой. Сядемося на диванчику, да? Що це інший клуб? Тут ми вже бачимо море. Єбать, це так світло.
Дівки. Вид на море. Клубчик хороший, діджей буде десь там. Ну, поки що на тусовку не схоже, поки що тут, типу, тільки поїсточки попити, але погнали. Так тільки 6 вечора. Ми вже приперлись. Тут так же, що не всі біжать на happy hour. Коротше, ми з Софією пересіли і замовили поїсти. Софія в нас сьогодні British, тому вона взяла fish and chips, а я взяла собі bowl, дивись, не обоссись. З фалафелем, хумусом, бобами, гранатиком, гарбузиком, коротше, все як треба.
Гарбузиком, блядь, пиздец.
І ми пересіли ближче до моря, так що ось море. Красота! От. А тусовки поки що не намічається взагалі. Ну, типу, буквально тут не тільки ми чиназимо, тут всі чиназять, так що побачимо, побачимо. Нам Софії принесли отакий от жорсткий похавчик. Зараз будемо оформляти. Будь здоров. Коротше, тусовки не було. Ми чисто похавали і прийшли на пляж.
Я тебе знімаю тільки горизонтально, конечно. Ну, штани прикольненькі.
Клуби закрились. Ми прийшли на базар.
Да, це буде гарно.
Беремо Софіїному тюбіку речі. Щаслива! Дивіться, мамі купляє.
3% ya?
А?
3%.
Що це значить?
Iya.
3% комісія.
Ага.
Софія багата, їй пофіг.